Донбас чи хто інший. Ну, але е, всі підряди у Львові захопив саме Донбас. І стадіон Донбас будує, і аеропорт Донбас будує, так ніби у Львові немає спеціалістів. Другий подарунок символічний, який ми даруємо вам, Вікторе Федоровичу, це книга Винниченка «Відродження нації». Ну, щоправда, для вас поняття нації, ну ви швидше розумієте слово «радянський народ», так це не про радянський народ буде йтися. Книга Винниченка. Чому Винниченка? Вчора наша браття у Верховній Раді завалила постанову про вшанування сто тридцятиріччя з дня народження цього визначного українського діяча, який стояв біля витоків створення української держави в вісімнадцятому році. Натомість ваша браття проголосувала за відзначення двічі Героя Радянського Союзу якогось там Махмута Аксакала Сулеймана. Тобто вам чужі речі ближчі, ніж все українське. Читайте Винниченка.
Ну, я, звичайно, вдячний за таку увагу. Але я думаю, що ви не читали Гулака Артемовського, що ви не читали Анну Ахметову, відомого українського поета Чехова, так що не треба. Хто сказав? Зайдеш до мене, я тобі поясню.
Бачимо, що ви стали освічені на схилі літ, Вікторе Федоровичу, але вам абсолютно не завадить така книжечка «Москалі не русські і не слов'яни». Ви дуже зараз підтримуєте Росію, а по-справжньому Московію в окупації України. Та ви ж справжній білорус, то мали би швидше зав'язувати взаємини з Лукашенком, бо білоруси є слов'янами, а москалі ніколи слов'янами не були. Всі знають, хто цікавиться історією, що це був напівдикий народ, суміш п'ятдесяти племен. Коли в нас вже була українська держава, вони ще по болотах засідали. Коли в нас вже були білені хати, то там жили ще в хащах. Отож почитайте собі ту книжечку і знайте, з ким брататися. Бо північно-східні сусіди є не русскими і не слов'янами. Тримайте.
От піду завтра у відпустку і почитаю.
Але головна подія сьогодні для нас те, що Януковичу виповнюється шістдесят років. В Україні в шістдесят років кожен нормальний чоловік іде на пенсію. Бо закон про пенсійне забезпечення визначив планку в шістдесят років. А державний службовець у шістдесят років чоловік повинен припинити своє перебування на державній службі. А президент України – це державний службовець найвищого рангу, і на нього розповсюджуються всі закони України в першу чергу. Отож, з завтрашнього дня Віктор Янукович, згідно з основним законом держави, повинен піти на пенсію. Громадськість підготувала з цієї нагоди посвідчення, пенсійне посвідчення, пенсійне посвідчення під номером один, бо Янукович головний пенсіонер країни.
Ну що, я радий, що ви приїхали і так мене палко зустрічаєте, дорогі луганчани. Ой, вибачте, львівчани. Чи то, ще точніше, львів'яни.